Давайте почнемо з приємного, адже, звісно, сьогодні майже вся увага на тому, що відбувається сьогодні у Швейцарії, саміт миру, але давайте почнемо з результатів, що може і що показує Україна на полі бою. Власне, це свідчить про те, що нам можна довіряти зброї, довіряти дійсно те, що, можливо, що сьогодні західні партнери ховають або не дозволяють. Це супутникові знімки, які підтверджують масований удар українськими безпілотниками по аеродрому Морозовськ у Ростовській області. Я так розумію, що можна лише уявляти, що було би, якби ми могли бити західною зброєю, але те, що ми бачимо, як каже Буданов, летіли близько 70 безпілотників. ЗМІ пишуть, що нібито 6 літаків могли бути пошкодженими, але інформація ще очікується. Як вам такі наслідки, про що це говорить?
Це говорить про те, що стратегія, яку обрало наше командування, і в першу чергу, власне, ГУР, тому що це, ну, насправді багато операцій цих комплексні, в них задіяні різні сили, але однозначно саме керує всіми операціями по дальньому враженню, це саме головне управління розвідки, це от Буданівська команда. Так от, ця стратегія виявилась абсолютно правильною, абсолютно виграшною. І якщо на фронті в нас ситуація поки ще дуже складна, зокрема, внаслідок того, що досі зберігається перевага росіян у живій силі, то тим часом, як це не парадоксально може звучати, але технологічно ми вже почали росіян переважати і переважати дуже суттєво. І в першу чергу спрацювала оця буданівська стратегія на виснаження російської ППО. От оцей удар по аеродрому Морозовськ, його ж не варто розглядати окремо від всього іншого. От це черговий саме удар, далеко не перший, далеко не останній. Ну, 6 літаків плюс. Але нагадаю, що перед тим було всього лише 2 літаки, але 2 літаки Су-57, яких взагалі всього було випущено 10. От, за всю історію, і які зараз Росія випускати не здатна. От, до того були враження стратегів. Але чому я ще й кажу, що це саме стратегія? Справа в тому, що це все ще й зав'язано, як це не може здатися дивним, але це ще й зав'язано на події на Кримському півострові. От пригадуєте, за день до новин із Морозовська нам прийшли новини з півострова про чергові знищені 2 С-300 і 1 С-400. Так от, це все частина одного плану. Ми фактично зараз використовуємо параноїдальний страх росіян за Кримський міст. Ми фактично, зверніть увагу, ми не б'ємо по Кримському мосту, але ми використовуємо його як приманку. Ми весь час знищуємо ту ППО, яку росіяни ставлять на півострів, щоб прикрити свій священний міст. От ми знищуємо цю ППО, дорогущу, до речі, кожний комплекс С-300, С-400 – це порядка півмільярда доларів. Ще раз, півмільярда. А ми їх три грохнули тільки от 2 дні тому. Так от, власне, але головне ж навіть не це. От ми їх грохнули, і щоб ви не сумнівались, вже зараз туди їдуть нові три.
От росіяни буквально поведені на цьому своєму мосту, і вони туди стягують ППО, а ми її там методично знищуємо. Тобто, фактично, Кримський півострів перетворився на таку собі Чорнобаївку для російського ППО. Оце таке от, знаєте, чорна дира, яка засмоктує всі їхні останні комплекси С-300, С-400, а я не дарма вживаю слово «останні». Я нагадаю, що вони познімали їх вже з Арктики, познімали їх вже з Курильських островів, чого в Радянський Союз ніколи ніхто не допускав, щоб Курили були не прикриті. От, тобто вони оголюють всю імперію, щоб прикрити дві точки – Москву та Кримський міст. І оскільки до Москви трошки далеченько, а от Кримський міст розташований ідеально зручно, плюс по ньому можна працювати всіма засобами, і нашими, і західними. І от ми фактично зробили там м'ясорубку для їхньої ППО. А чому я про це зараз розповідаю, бо ви запитали про Морозівськ, ніби де імення, де наводнення. А от, власне, це прямий результат. Ми перемелюємо їхню ППО в Криму в такій кількості, що на аеродроми вже не лишається. От аеродроми навіть із стратегічними літаками в них лишаються не прикриті нормальним ППО. І в результаті, ну от я ще не знаю подробиць по Морозівську, а от з того аеродрому, де ми грохнули два Су-57, унікальних суперновітніх російських літаки, так от звідти були повідомлення навіть в рашистських пабліках про те, що атаку наших дронів відбивала охорона аеродрому з калашів. Ну, вибачте, з калашів збивати дрони дуже невдячна справа, скажу вам. От, це результативність так собі. От. І, власне, оце те, от чому я і кажу, що це абсолютно продумана буданівська стратегія. Тобто це комплексний план, який включає відтягування ППО на півострів, перемелювання ППО на півострові, а тим часом удари по оголених аеродромах і оголених нафтових заводах. Оце частина одної стратегії, оцих от саме відкриття Росії, відкриття неба над Росією і глибинних ударів дронами. Поки навіть без західної зброї працює просто ідеально. І головне, що з кожним місяцем працює краще, бо ми і вдосконалюємо самі дрони, але головне, що налагоджуємо серійне виробництво тих із них, які себе добре показали. Якщо рік тому це ще були експерименти, то зараз це вже потік.
До речі, ще одну тактику назвав Зеленський росіян, каже, що використовує Росія близько 3200-3500 кабів на місяць по цивільному населенню. Ну і каже, що саме так робив Адольф Гітлер, таке собі коврове бомбардування, все те саме за однією методичкою. Як думаєте, настане час, коли ми...
Гітлер. Давайте так, я про Другу світову тут, чесно кажучи, би не згадував на місці. Нам це не дуже вигідно, тому що килимове бомбардування в Другій світовій використовували всі сторони, і якраз найбільших успіхів досягнули якраз західні союзники, згадаємо Дрезден, наприклад.
От, але, вибачайте, це було в Другу світову. З того часу, от якраз після розбору польотів, після Другої світової, от саме було визнано в нормальних країнах, що масове застосування саме бомбардувань по не тільки навіть просто по цивільних об'єктах, а навіть просто по територіях, де впереміжку військові об'єкти і цивільне населення, це вже вважається невиправданим. Тобто вже, наприклад, у В'єтнамі американці намагались цього уникати, хоча там виходило по-різному. А надалі вже, от, скажімо так, навіть в кінці ХХ століття, не кажучи про 21-е, Радянський Союз та Росія лишались єдиною країною, яка застосовувала саме килимове бомбардування. От килимове бомбардування вже вважалось військовим злочином під час російської інтервенції в Афганістані. От потім цей військовий злочин повторила Єльцинська, потім путінська Росія в Чечні. Це те, що я особисто бачив. Я сам бачив каби і фаби, коли в Україні ще ніхто цих слів не знав. Я бачив, як Грозний просто зносили під нуль от в 95-му році. Це було абсолютно те саме, що ми зараз можемо бачити, ну тільки з тою різницею, що тоді ці каби, фаби були не плануючими, а вони падали прямо під літаком, тобто літак мав близько підлетіти. Ну, на жаль, чеченів це не рятувало, в них не було ППО, на відміну від нас. Ну от і, до речі, от тільки наявність у нас нашої ППО врятувала нас в перший рік війни. Що в перший рік війни росіяни не могли просто рознести наші міста, тому що наше ППО прикривало, і їм довелось витратити 1,5 роки часу, щоб зробити ці каби і фаби плануючими, щоб вони летіли на таку відстань, куди вже ППО не дістає. І от тоді з 23-го року в нас почалася ця проблема. І ну, цій проблемі лишилось пара місяців. От як тільки долітають перші F-16, про каби і фаби ми зможемо забути. Але да, пару місяців ще треба просто протриматись. Поки що проти них, на жаль, протидії нема.
Чи є протидія сьогодні проти пропаганди і взагалі того, що верзе Путін, тому що його заява напередодні точно шокувала всіх. Він собі таки виклав безкомпромісні вимоги щодо капітуляції України, казав, давайте все, виходьте з 4 областей, вони мені потрібні, мовляв, і це все напередодні саміту. Вже назвали такі от заяви насправді маніпуляцією, є реакція вже і Америки, і України, і багатьох інших держав світу. Як вам таке? Вам очікувані загалом такі прохання вивести свої війська з нашої країни?
Абсолютно, абсолютно очікувано, це не прохання, це ультиматум. От, <clears throat> ні, абсолютно очікувано, ну треба ж знати, з ким ми воюємо. <clears throat> В нашого ворога є слабкі сторони, є сильні. І якраз сильною стороною старого КГБшника Путіна завжди було вміння от тримати покерфейс і блефувати. От причому тут навіть є певна закономірність. Насправді, чим гірше для нього справи, тим натхненніше він блефує. І просто знаючи вже це, це треба просто враховувати. Проблема в тому, що Захід це враховує не завжди. Власне, частина успіху путінської Росії весь час була в тому, що на абсолютно нахабний і реально нічим не підкріплений блеф, на жаль, дуже часто велись.
От я все ж таки сподіваюся, що про це можна вже казати в минулому часі, хоча до кінця не впевнений. Я боюсь, що і зараз на Заході частина політиків готова на цей блеф вестись, бо цей блеф лягає на дуже добре пропрацьовану пропаганду про нібито велику Росію з незліченними ресурсами, яка у затяжній війні на виснаження завжди виграє, там буквально приречена на перемогу, бла, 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 бла. Це дурня повна, це абсолютно не відповідає реальним фактам. Але оскільки це вбивалось десятиліттями і лягає навіть на певні столітні стереотипи у тих же французів, наприклад, ще з часів програних ними наполеонівських війн. От вони ще пам'ятають Ля Рюс Козак в Парижі, і от тому досі, власне, оцей страх, що російський ведмідь, от він настільки величезний, що проти лома нема прийома. От путінський блеф базований на оцих старих стереотипах, які насправді не витримують жодної перевірки ні в історії, ні тим більше в сучасності. І наразі, якраз навпаки, по історичності і нахабству цього блефа можна судити про те, які в них реально справи. Справи в них реально кепські. От справи в них реально, ну, чесно кажучи, дуже кепські. Ця моя заява може прозвучати парадоксально, при тому, що насправді ми поки в глухій обороні, ми там відбиваємо наступ на Харківщині, нова ділянка фронту відкрилась всього місяць тому. От здавалося б, з чого це раптом Дикий каже, що в росіян справи кепські? А справа в тому, що от вони вийшли на максимум своїх можливостей. От да, вони минулого року зробили дійсно ривок. Вони минулого року зробили ривок і в плані мобілізації людей, і в плані мобілізації економіки. Вони дійсно перейшли на військові рейки на відміну від нас. От в нас ще кінь не валявся, а в них вже там тризмінна робота, держзамовлення на всі оборонні підприємства. От, пробили низку дірок в санкціях, привіт Китаю. От, так. Але от зараз вони не то, що на піку своїх можливостей, вони от те, що називається, вийшли на плато, де от вище вже рости нема куди. От це вже ота лінія. І виявляється, що на оцьому максимумі можливостей все, що вони змогли, це просунутися на 5 кілометрів на Харківщині. От, а більше їм рости нікуди. Навпаки, далі час починає працювати проти них. Більш того, цей час нарешті починає працювати на нас, тому що нарешті відбулись тектонічні зсуви на Заході. От ви бачили самі оцей парад дозволів, коли країни, які до цього мали абсолютний консенсус, не дай Боже не давати нам бити західною зброєю по Росії, от не дай же ж Боже тої ескалації, а зараз буквально підряд парад, всі дозволяють. Там лишилось буквально декілька країн, які ще бережуться. Це принципова відмінність від ситуації, яка тривала 2,5 роки. 2,5 роки якраз країн, які дозволяли, було от на пальцях одної руки. І це були переважно не найсильніші країни, в яких мало що можна було дати реально.
От, а тут раптом все міняється. Тобто Путін таки дістав Захід. От до Заходу нарешті тільки зараз доходить те, що нам було очевидно ще в 22-му році. Що єдиний варіант успішних перемовин з росіянами – це коли вони розбиті на фронті. От тільки тоді з ними можна говорити, а інакше розмови не буде. Путін нарешті змусив Захід це почати розуміти. Я саме так обережно вживаю почати розуміти, бо в них це теж ще далеко не мейнстрім. Цікаво було те, що одним з перших, хто прозрів, став саме Макрон, який починав цю велику війну, як взагалі такий голуб-миротворець, який там назвонював в Кремль. А в результаті він же став першим західним політиком, який відповів на блеф Путіна, насправді таким самим блефом. Але да, абсолютно в путінській парадигмі він взяв і назустріч зробив так само зухвалий блеф, що а ми не тільки не боїмося ескалації, а ми зараз ще й війська в Україну відправимо. Та, звісно, нікого він сюди не відправить, воно нам і не треба. Але це нарешті з Путіним почали розмовляти його мовою і грати за його правилами. І пам'ятаєте, яка тоді істерика була на болотах? От зараз ми бачимо оцей черговий путінський блеф, маючи насправді геть погану ситуацію на фронті, тому що от вони ще тиснуть, але вже доїжджає зброя, ну і, можливо, нарешті зрушується ситуація з мобілізацією. Все, як тільки ця ситуація з мобілізацією вирішується, зброя все, зброя вже, от як там дан, <laughs> зброя вже плюсик. От як тільки вирішується ситуація з мобілізацією, плюс ще за місяць-два долітають F-16. Ну, насправді, якщо тільки з мобілізацією ми зараз не, як там сказати, не прокохаємо, а якщо дійсно дотиснемо, то вже з осені може піти повний перелом на нашу користь. Да, це не означає, що ми прямо восени вже переможемо, але може статися повний перелам на нашу користь. Він міг би статися влітку, якби ми не зволікали з мобілізацією. Ну, тепер зсувається на осінь. Окей, якщо знову ж таки, якщо все ж таки зараз піднажмемо. І далі, ну плюс ще рік, ну плюс ще півтора, але воно вже буде котитися абсолютно в правильну сторону, ми вже будемо перемагати, і тоді, до речі, і саміти підуть абсолютно інакше. Ви, до речі, на початку задали саміт миру, от чесно, ну він зараз не своєчасний. От ще рано, тому що, як би то не було, але в таких війнах вся дипломатія визначається ситуацією на фронті. От для нас зараз цей саміт, чесно кажучи, виявився трохи передчасним. От нам треба було його проводити тоді, коли цей перелам на фронті станеться. Тобто десь, ну, за півроку рік. Але нічого, проведемо зараз цей, через рік проведемо інший. І вже абсолютно в інших військових умовах. А дипломатія тут дуже повністю, ну, не просто, дипломатія тут на 100% слідує за ситуацією на фронті, а не випереджає її і не визначає її. Тому росіяни це все розуміють. От те, що я зараз говорю, воно для Путіна жодним чином не секрет. Вони самі бачать, що в них ресурсів на рік такої війни, не більше. Може, насправді менше, може, я навіть ще їх переоцінюю. Бо коли дивишся по, скажімо, аналізу їхніх запасів, по супутникових знімках тощо, то вимальовується картина на рік.